Нещодавно в Березнівському лісотехнічному коледжі відбулася перша міжнародна науково-практична конференція за участі вітчизняних науковців, координаторів впровадження зеленого туризму на Рівненщині, представників місцевої влади, а також гостей з братньої республіки Польща. Захід провели в актовій залі лісотехнічного коледжу. В вітальному слові заступник голови Березнівської районної ради Людмила Пилипчук розповіла про перспективи екотуризму в нашому Поліському краї. Присутніх студентів коледжу така розповідь зацікавила. Можливо, дехто з них виявить бажання реалізувати подібний проект в своєму населеному пункті. Адже це хороше починання на теренах Рівненщини підтримує Європейський Союз. Проект «Розвиток сільського та зеленого екотуризму як планомірна складова економічного розвитку Березнівського району» фінансується Євросоюзом як підтримка політики регіонального розвитку України. А на Рівненщині є безліч місць, котрі можуть зацікавити потенційних туристів. Після теорії настав час для прагматичної практики. Спеціаліст з охорони довкілля проекту Віталій Лашта люб'язно запросив всіх присутніх відвідати майбутню туристичну мекку Березнівщини – Надслучанський регіональний ландшафтний парк. Просто в автобусі дорогою до мальовничого села Маринин Віталій Іванович проводив екскурсію, розповідаючи про краєвиди, повз які проїздили учасники конференції. В Маринині на присутніх чекали в місцевій загальноосвітній школі. Тут, на шкільному подвір'ї, побудоване етнопоселення з корчмою, кузнею, будиночком гончара, ткача та агросадибою. Про шлях втілення проекту в життя та плоди людської праці майже в трирічному часовому аспекті нам розповів координатор проекту Борис Берташ.
Проект закінчується 19 серпня, але це умовний термін, термін юридичний, формальний. Ось. Але, як я вже виступав на пленарному засіданні, Березнівська районна рада відрізняється від інших районних рад Рівненської області тим, що вона вже давно займається проєктною діяльністю. Це дуже позитивно.
Своїми враженнями про Березнівщину з нами поділився польський гість, директор Поліського національного природного парку Республіка Польща Ярослав Шиманський.
Ludzie są bardzo serdeczni tutaj i to warto podkreślić, warto zauważyć, że ludzie są serdeczni, przyjaźni, dobrze nastawieni do innych. Dobra organizacja tego miasta. Miasto jest schludne, czyste i załatwić sprawę, to myślę, że z tego można skorzystać. U nas tak nie ma. Moja osobista думка є така, що Європа повинна очікувати українців. Цього я вам щиро бажаю.
Майстер-клас з виготовлення гончарних виробів учасникам конференції провів відомий в Поліському краї і за його межами гончар Віктор Андрощук.
Ось, ну, така мисочка маленька вийшла.
Потім вона зрізається як грибок. Так. І все. І руками знімається.
Далі була прогулянка пішими туристичними маршрутами Надслучанської Швейцарії, і присутні не залишилися без позитивних вражень від мальовничих краєвидів перлини Березнівського краю, Радонове джерело поблизу жовтневого лісництва, замкову гору заввишки 35 метрів, де нині знаходяться руїни Губківського замку, що свого часу був наймогутнішою оборонною спорудою, по величі якій поступався навіть Луцький замок. Кам'янисті береги прадавнього Случа – все це гості гостинної Березнівщини запам'ятають надовго. Богдан Гуменний, Володимир Тарасюк, телерадіокомпанії «Березне».